Про бажання співпрацювати із громадськими організаціями Волині та реалізовувати спільні українсько-польські проекти говорили у п'ятницю, 11 жовтня, за круглим столом генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи й представники активних громадських організацій Волині. Ініціатором зустрічі є консульство, представники якого заявили про готовність допомогти громадським організаціям у їх діяльності в межах своєї компетенції. Зі свого боку я обіцяю дізнатися про заходи, які здійснюються в рамках програми «Польська допомога задля розвитку» на наступний рік, щоб можна було організувати навчання, семінари для волинських громадських організацій. На сьогодні консульство спільно з луцькими громадськими організаціями проводить кілька разів на рік джазові концерти, допомагає у реалізації вистав Народному театру студії «Гармидер». Проте прозвучала думка, що у Луцьку подібних спільних українсько-польських ініціатив дуже мало у порівнянні зі Львовом.
СТС, спільний технічний секретаріат, має офіс у Львові, немає його ні в Рівному, ні в Волині. Я, зокрема, сьогодні до обіду дзвонив, щось просив, він каже: «Чого ви до нас дзвоните? Дзвоніть в Варшаву». Я кажу: «Ну, мені до вас дешевше дзвонити». Ну. Тобто, фактично, колись була дуже гарна ініціатива, якраз пан Анатолій підтвердить, одна із депутатів Європарламенту хотіла відкрити тут офіс. Це була дуже хороша ініціатива. Тобто все те, що зближує нас до Єврокомісії, чи підпишемо асоціацію, чи не підпишемо. Але коли ми будемо мати можливість інформаційного, методичного, якогось іншого зв'язку, це буде дуже добре.
Учасники заходу прийшли до висновку, що волинським громадським організаціям доволі нелегко відшукати надійного партнера з польського боку. Тож вони домовилися, що на вебсайті консульства з'явиться окрема інформація про польські громадські організації з їх контактами та відомості про можливі грантові пропозиції, що спростить роботу волинським громадським активістам у пошуку закордонних партнерів.